Привіт! В цьому відосі поговоримо про новий A R M лептоп від Asus. Це Zenbook A чотирнадцять з неймовірним дисплеєм з шикардосною автономністю, але про все по черзі. Поїхали! Ані для кого не таємниця, що A R M лептопи були створені виключно з однією ціллю. Це конкурувати з макбуками, у яких час автономної роботи завжди вище, і він був недосяжний для віндобуків до певного моменту. І наче енергоефективні проци, хоч від A M D, хоч від Intel, мали б цей розрив скоротити. Проте ні. Звісно ж, з такими процами стало краще, але не те, щоб відчутно, і не те, щоб це щось радикально змінило. І так було рівно до того моменту, коли в бійню вступили Qualcomm зі своїм Snapdragon X та X Elite. Але з'явилась інша проблема – нема софта. Деякі контори підметушились та софт швиденько зробили. Деякі все ще копирсаються, а деякі до сих пір навіть не поворухнулись. Тому в порівнянні можливостей, на мій превеликий жаль, Mac все ще попереду. Проте A R M Note цього року відчувається набагато більш повноцінним, ніж A R M Note року минулого, бо з'явилось більше софта. Якийсь працює в режимі емуляції, якийсь працює нативно, але тепер він є. І головний лейтмотив з автономністю нікуди не подівся. У відтворенні Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості цей ноут протримався тринадцять годин та п'ятнадцять хвилин. І це прям вражаючий результат, особливо якщо враховувати, що це oled дисплей, а режим живлення був збалансований. Тобто з нього можна дістати відчутно більше. Тобто, якщо ви працюєте з якимись офісами, месенджерами, браузерами, поштою і таким іншим, то два робочих дні з цього ноута можна дістати легко. Особливо, якщо ви трохи прикрутите яскравість та увімкнете енергозберігаючий режим, а може навіть більше. А потім доволі швиденько зарядити акум ноута на сімдесят ват годин комплектною зарядкою на дев'яносто ват. І, до речі, так, це oled дисплей. Asus Lumina OLED, якщо бути точнішим. Як зрозуміло з назви ноута, він чотирнадцятидюймовий. Він має роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, шістсот ніт пікової яскравості та дві десятих мілісекунди відгуку. А через те, що він має стовідсоткове охоплення палітри D C I P три з Delta E менше одного, цей ноут може зацікавити тих, хто працює з фото або дизайном. До речі, Photoshop працює нативно. Тим, хто з дизайном або фото не працює, сподобаються яскраві кольори, величезний запас яскравості та широченні кути огляду. Коротше, просто сподобається дисплей. В тому випадку, якщо ви працюєте з текстом, вам сподобається клавіатура. Вона майже безшумна, приємна на дотик, з достатньо великими клавішами, з приємним, неглибоким, проте відчутним ходом. Два моменти, до яких в клавіатурі я б причепився. Це не дуже рівномірна підсвітка по кнопці, вона нормально підсвічена тільки по центру, та розташування кнопки живлення. Скільки разів ви її переплутаєте з кнопкою Delete, Невідомо. Але рано чи пізно ви до цього звикнете. Тачпад великий, тактильно гладенький, прям шовковий на дотик. Тут міг би бути намберпад, як в деяких асусівських ноутах, тобто сенсорний номерний блок, проте чомусь його немає. Проте є підтримка жестів з перемоткою, регулюванням яскравості та гучності.
Якщо ваша робота пов'язана з відеоколами, то вам сподобається Full ейч ді-шна вебка та мікрофони. Мікрофони мають ей ай-не шумозаглушення, а вебка має ей ай-ний шумодав плюс підтримку Windows Hello.
До речі, гучність. Zenbook A чотирнадцять шикардосно звучить з величезним запасом гучності, з доволі таки шикардосним об'ємом. Звісно, низьких хотілося б більше, але те, що вони в лептопі такого формату взагалі є, це вже досягнення і неабияке. Але що ж воно все насправді може? Під все я маю на увазі Snapdragon X Elite ікс один і сімдесят вісім сто з максимальним Т Д Б у сорок п'ять ват та продуктивністю Ен Пі Ю ядер у сорок п'ять топсів. А ще тридцять два гігабайти оперативи ел пі ді ді ар п'ять ікс з частотою аж у вісім тисяч п'ятсот тридцять три мегагерца та ем два ен ві ем і ес ес ді-шка пі сі ай Express чотири нуль на один терабайт. ес ес ді-шка доволі швидка. Crystal Disk Mark показав доволі приємний результат. З цікавого, в промоматеріалах зазначено, що ноут здатен видавати одну і ту саму потужність як з живленням від мережі, так і від акумулятора. Що дивно, але правда. Ось результат Cinebench з живленням від мережі, а ось результат з живленням від акумулятора. Різниця між показниками в межах похибки.
А Cinebench ар двадцять чотири вже існує в ей ар ем версії, і там ситуація така сама, хоч і цифри трохи інші.
В три ді Mark, а якщо точніше у сі пі ю Profile та Wildlife Extreme, тести хоч і не показали температури, проте по папугах все доволі добре. Якщо вам прям закортить пограти, то це теж можна, правда, не у все. Щось запрацює, щось ні, залежить від тайтла. Наприклад, Counter-Strike два у мене вийшло завести на низьких налаштуваннях, і це не про якісь шалені еф пі ес, просто про грабельність. Але ж ноут не про ігри, він про легкість, бо важить всього дев'ятсот вісімдесят грам, що зацінять ті, хто постійно пересувається і не сидить на одному місці, і при цьому ще й крутезно виглядає. Він випускається в двох кольорах – сірий та бежевий. Вигляд прям преміальний, хоч і мінімалістичний. Але якщо ви звикли до зовнішності попередніх двох поколінь зенбуків, відвикайте, бо елемент кінцукурой, оті лінії на кришці, прибрали. Є тільки один скромний напис і все. Проте тактильно це той самий ZenBook в магнієво-алюмінієвому корпусі з керамічним покриттям, і ця комбінація зветься кералюміній. Всі кути заокруглені, плюс змінились петлі. Тепер всередині пружина, яка дозволяє відкривати ноут ледь не подихом.
Прям настільки це легко. Але при цьому кришка стабільно тримається на місці. До речі, після підняття кришки ноут миттю прокидається від сплячки. І для віндобука це прям епічний прогрес. Для всього, що ви захочете під'єднати, набір портів у вас небагатий, проте більш ніж достатній. Це два U S B чотири Type-C з підтримкою Power Delivery та DisplayPort. Отже, якщо у вас є монік з живленням по Type-C, то ви можете підкинути одразу три чотири ка монітора. Третій монік в H D M I два один T M D S. Хаб з усілякими картрідерами можна ткнути в U S B три два Type-A, ну а зовнішню акустику в міні-джек, або під'єднати її по Bluetooth в версії п'ять і чотири. Для інтернетів у вас є найсучасніший Wi-Fi сім. Ну і керується це все через MyASUS. Інтуїтивно зрозумілий, вже звичний для багатьох софт. Живлення, швидкість кулерів, навіть палітра кольорів, яку відображає дисплей. Все там. Плюс оновлення та моніторинг. Ну і в комплекті з ноутом ви отримуєте ось такий доволі симпатичний чохол-конверт. Приємний бонус. Цінники стартують від п'ятдесяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень, проте у мене конфіг не найпростіший, а навпаки топовий, тому він коштує сімдесят одну тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. A R M-платформа стає краще. Ноути на ній теж стають краще. І з'являється софт. Звісно ж, не такими стрімкими темпами, як хотілося б, але з'являється. Вони легкі, вони автономні, і якщо користуватись ними в певних сценаріях використання, то вони стають доволі таки серйозним інструментом. І доказ цьому – це оцей самий Zenbook A чотирнадцять. Так, він яскравий приклад цієї еволюції. І на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відоси. Побачимось!